Виконаємо основні вправи. Перша вправа – пролізання під дугою у положенні навпочіпки. За допомогою колін та рук пролізаємо під дугою. Повторити вправу 3-4 рази. Наступна вправа – ходьба по колоді. Спочатку кладемо руки на пояс і обережно піднімаємося і йдемо по колоді звичайним кроком. Розвертаємося, ставимо ручки в сторони і проходимо ще. Повторити так 3-4 рази. Бажаю вам здоров'я!